Артиллеристы, точнее прицел, разведчик сорок, наводчик смел. Врагу мы скажем, нашей Родины не тронь, а то откроем сокрушительный огонь. Врагу мы скажем, нашей Родины не тронь, а то откроем сокрушительный огонь.
Коли б ще військовослужбовці двадцять шостої Бердичівської артбригади могли переглянути фільм та почути пісень про свій рід військ, як не у день професійного свята. Вже в шістнадцяте третього листопада, згідно указу президента, в Україні відзначається День ракетних військ та артилерії. З цього приводу у гарнізонному будинку офіцерів відбувся святковий концерт із численними привітаннями, врученнями грамот та оголошеннями подяк.
Це свято бере свій початок від грізного листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли під потужний акомпанемент пострілів тисячі гармат, гаубиць, реактивних установок розпочалось визволення столиці нашої держави Києва. Багато часу пройшло з тих пір. Суттєво змінилося озброєння, професійний та освітній рівень сучасних артилеристів. Незмінним залишилося головне наше завдання – захист незалежності батьківщини, рідної землі.
Бердичівська артилерійська бригада була створена у липні дві тисячі четвертого року. Вона правонаступниця славетних бойових традицій сто сімнадцятої гвардійської стрілецької ордена Богдана Хмельницького дивізії. А ветерани Великої Вітчизняної завжди є прикладом мужності та героїзму для сучасних артилеристів. До речі, наголосив комбриг, артилеристи – це не просто військові, це справжня нація. І з Андрієм Маліновським погоджуються військові у відставці.
Не напрасно артиллерию называют богом войны. Ее назвали именно в годы Великой Отечественной войны. Великая Отечественная война подтвердила это, ибо ни одна боевая операция не проходила без участия артиллеристов.
двадцять шоста артбригада, зазначив голова ветеранської ради, гідно несе звання однієї з кращих військових частин України. Тож покоління героїв-переможців не сумнівається, що відвойований ним мир у надійних руках. Що вже казати про Бердичів в цілому, який завжди вважався містом військових.
Ми, бердичівляни, завжди гордились і гордимося сьогодні і переконані, що так буде, що на території міста Бердичева завжди дислокувались найкращі військові підрозділи нашої країни. двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада – це не тільки продовження тієї історії, славної історії своїх батьків і дідів, яка, яку вони показали в роки Великої Вітчизняної війни, яку вони продовжували в післявоєнні роки. І сьогодні я, користуючись нагодою, хочу передати Вдячність від міського голови, від Бердичівської міської громади, колективу вам, шановна двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада, за активну вашу позицію, за активну участь у військово-патріотичному вихованні нашої молоді.
Лише концертом відзначення Дня ракетних військ та артилерії не обійшлося. На вихідних двадцять шоста артбригада з нагоди свята відчинила свої двері усім бажаючим, вкотре демонструючи, що народ та армія єдині.